Нещодавно колишній президент України Леонід Кучма дав інтерв'ю бі бі сі і сказав, що Україна зобов'язана за будь-яких умов перемогти у цій війні. І це абсолютно правильно, підтримую ці слова. Але також треба нагадати, що це говорить людина, яка двічі поспіль була президентом і під час президентства якої Україну було роззброєно. Зокрема, Україна передала потенційному ворогу п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет типу Х п'ятдесят п'ять, одинадцять стратегічних бомбардувальників. Так розраховувалися за смердючий російський газ, роззброюючи власну країну. І за часи президентства Леоніда Кучми, до прикладу, наші повітряні сили не отримали жодної сучасної бойової машини. Но хоча б для того, щоб потренувати пілотів літати на чомусь сучасному, а не на застарілих російських мігах і Су. Тому, шановні, так, сприймаємо всі слова, звісно, але, е, продовжуємо судити не по словах, а по діях його, як сказано в Святому Письмі.